Я дуже вірю в силу літератури. Мені здається, вона в змозі змінювати цю велику оповідь, яку ми створюємо про світ звісно, не одразу, не однією книжкою, але маленькими кроками. Та вона має колосальний вплив на наше уявлення про цей світ. Водночас література це така велика сфера свободи, в якій ми можемо поставити будь-яке запитання, випробувати будь-яку модель існування, бути кимось іншим, подивитися на світ з іншої перспективи. І ця можливість експериментів дає нам нові можливості пізнання. Може, наприклад, у літературі я, жінка середнього віку, можу бути, наприклад, чоловіком, який воює на фронті. Можу бути твариною, можу поставити будь які питання, навіть морально сумнівні, і ніхто мені цього не заборонить. І це, власне, найбільша цінність літератури.